Як написано, воля Божа – це бути вдячним і за все дякувати. І перш ніж ми будемо саме причастя приймати і дякувати Богу саме за, за саме головне, за саме дорогоцінне, це за Його тіло, за кров Ісуса Христа, ми також, я хотів би, щоб ми подумали під таким кутом про наше життя. Ми в більшості своїй, кожен маємо якісь свої проблеми, якісь свої скорботи, страждання. І іноді наші проблеми, наші страждання заводять нас в такий стан, що ми, ну, не можемо жити нормально, ми не можемо відчувати себе щасливими, ми не можемо відчувати радість життя, ми можемо ходити такими, знаєте, постійно загнобленими, загнобленими, пригніченими, придавленими такими. І я оговорюсь, що дійсно яка, як, хтось, деякі з нас дійсно мають для цього причини. Тобто, тобто багато є людей, у яких реально є дуже сильні страждання. Ну от, наприклад, недавно, сьогодні Наташі немає, я скажу, у Наташі мама Інна, да, яка вже з Господом, вона, ну, дуже Інна важко хворіла, дуже хворіла важко, дуже боляче їй було, і, і, і близькі це дуже важко все переживали. Ну, це дійсно справжні страждання, тут не треба применшувати, це дуже важко бачити, коли твоя мама в страшних муках вмирає, наприклад, да? І, і довго, коли це відбувається. Тут не можна сказати, та ну це дрібничка, що там слав Господа, радій в Господі, да? Знаєте, це, це інша справа. Але в більшості випадків ми з вами не страждаємо із-за таких глобальних речей. Ми можемо, наприклад, я там зустрів сестру, а вона така сумна йде. Я кажу, що там, що така сумна? Ну, та в мене от діти мої між собою ніяк не можуть знайти порозуміння, постійно конфліктують, воюють між собою. Я вже просто не можу жити, ну скільки можна. І, і таке, знаєте, ну, ну знемагає, видно, людина знемагає від, від усього цього. Хтось там виходить з варусу там, чи за тебе і в шоці від того, що ковбаса вже там від трьохсот і вище гривень коштує, і дуже це пригнічує, ну як жити далі, коли так ціни зросли. Там хтось дивиться на ціни на пальне і просто руки опускаються, як взагалі можна існувати з такими цінами. Тобто ми часто сумуємо, попадаємо в пригнічений стан і, і, і за якихось не дуже великих речей, або хтось там не поздоровався, або хтось про мене щось там ляпнув своїм язиком, або ще щось сказав таке, ну, і ми можемо так зациклитись на цій проблемі, от хтось мені там щось сказав, хтось мене не любить, ой, там все життя дало тріщину, знаєте. Але е, я от пропоную сьогодні подивитися інакше на все це.
Як я вже не, багато разів казав, що стакан завжди можна побачити або напівпустим, або напівповним. Це від нас залежить. Знаєте, два розбійники були абсолютно в однакових обставинах. Один вбивця, розіп'ятий на хресті, і поруч нього висить Ісус. І другий вбивця, розіп'ятий на хресті, і поруч з ним висить Ісус. Абсолютно, да, от Ісус і на Голгофі, і два розбійника, вони повністю в однакових обставинах. Здається, що в них і все мало бути однаково. Але один попадає в рай, а другий з таких самих обставин попадає в пекло. І це дійсно для мене це дуже гарний приклад, що справа не тільки в обставинах, а справа в тому, як ти віднесешся до цього, під яким кутом ти на це подивишся. Якщо, якщо б ця сестра, яка йшла і сумувала, що в неї діти між собою там скубуться і деруться, якщо б вона подумала: Господи, а зараз там десь в Краматорську обстріляли будівлю, і якась мама ходить серед руїн і збирає руки, ноги від своїх дітей. А мої діти, ну і що, що вони скубуться, зато живі, зато ми в безпеці, зато в нашому місті цього немає. Боже, по-перше, в тебе народиться співчуття до тих, хто зараз сильно страждає, і ти з своїх малесеньких страждань переключишся на великі, на справжні страждання. Тому що коли ти збираєш у розвалинах дому останки своїх дітей, це справжні страждання, це справжнє горе, це велика біда. А коли твої діти там якусь дрібницю не поділили і там один одному щось наговорили, це вирішиться з часом. Це не так страшно, це можна пережити. Знаєте, коли е, ти виходиш з варусу і там розумієш, що тобі ковбаса не світить найближчі півроку, або тільки на свято там е, і зі спеціальною тоненькою нарізкою, е, то це одне. А коли ти подумаєш, е, ми, ви знаєте, що по е, от ООН є така в них програма, вони е, спостерігають за голодуючими країнами, за голодуючими народами. Ви знаєте, що на сьогоднішній день це те, що я останнє чув, може вже воно і оновилось, і ще гірше в зв'язку з тою кризою, яка зараз на землі, це того року дані. Біля семисот мільйонів людей в світі голодують. От в Україні приблизно сорок мільйонів населення. От що таке сімсот мільйонів? Це майже двадцять Україн. Представляєте, двадцять народів голодують. Щоб ви зрозуміли, що таке голодують. Це не просто, коли в тебе нема, тут є хліб, є майонез, є жарені кабачки, але ти не можеш сервелати ще покласти зверху.
Голодують це коли, от мені один місіонер розповідав, він був в Африці і каже, живуть в картонних коробках, пустеля, може цілий рік не бути жодного дощу, або один. Ну що таке один дощ? От уявіть собі, в Україні пройшов за рік один дощ. Це б такі були е, е, тріщини на землі, і все було б сухе, і посеред пустелі стояла отака мертві міста. І от пустеля, люди живуть, нема ні роботи, ні лікарень, майже нічого нема. Приїжджає гуманітарна якась місія, фура велика, привозять отакі чани, з, типу, каже, щось така каша, ніби кукурузна на вид. Каша, в якої просто кукурузна каша, ну давайте, кукуруза перемелена кукуруза, яку зварили з сіллю, без масла, без нічого. І от вистраюється величезна черга, і кожен з мисочкою підходить, з тарілочкою, йому дають черпак цієї каші, він з'їдає, і це все на день. У багатьох із них діти з пухшими животами. Ці діти умруть, тому що нема вітамінів, тому що нема ліків, щоб їх лікувати. Більшість цих дітей не доживуть, і вони умруть повільно на руках у своїх батьків. Батьки у повному відчаю, тому що з країни не випустять, документів нема, грошей, щоб кудись поїхати, нема, роботи теж нема. І уявіть собі, так живе не один, не десять, не тисяча людей. І ви не побачите, ви коли б останній раз ви це бачили в Ютубі або в новинах? Це не показують ні по сі ен ен, ні по нашим новинам, ніде не показують. І уявіть таких сімсот мільйонів. І з кожним роком таких все більше і більше. І коли ти впадаєш в депресію, що в тебе е, в найближчі е, півроку може ковбаси не бути, то е, подумай, що є люди, яких взагалі нічого немає. Мені якось одна сестра каже, я просто вже настільки знемагаю, ти собі не уявляєш, як я знемагаю. Кожен ранок я прокидаюсь і дивлюсь на стелю, потолок, хто не знає, що таке стеля, на стелю дивлюсь, а вона не пошпакльована. І я постійно думаю, ну коли вже чоловік мій це зробить? І в мене кожен ранок починається з того, що в мене поганий настрій, я в депресії, ну скільки вже можна? Знаєте, можна прокинутись, подивитися на цю стелю і сказати, Боже, я не в картонній коробці. Боже, зараз сотні тисяч моїх співгромадян, українців, їхні дома ракетами, артилерією повністю знищені. Вони зараз не знають, де жити. І вони з місця на місце переїжджають, і в них нічого свого нема. А в мене не зашпакльований потолок. Але це мій, це моя стеля, це моя квартира. Боже, я відкриваю холодильник, і там є помідори, огірки, кабачки, суп, хліб. Боже, я заходжу в А Т Б, а там всього повно.
Знаєте, люди, які пережили голод, Україна переживала голод. Україна ніколи не може переживати голод. У нас надто благословенна земля, щоб бути голод. Але нам штучно робили голод. Тут тільки штучно може бути голод, тут не може бути голода, по факту. І люди, які пережили голод, як їм кажуть, ой, щось ціни зросли, там так важко все купувати. Вони кажуть, ти знаєш, коли дорого, це не страшно. Страшно, коли в тебе навіть і гроші є, а їжі нема. І, і коли ти бачиш, що твої діти у тебе на очах вмирають, а ти нічого не можеш. Ти, ти готовий і золото, і все, що, і брильянти, що в тебе тільки нема, все дорогоцінне, просто поміняти на один кусочок хліба. Але нема цього хліба, просто нема. Я до чого все це веду? Я думаю, ви вже зрозуміли це, що ми завжди можемо з різних кутів дивитися на одну і ту ж ситуацію. Ми можемо подумати, які ми нещасні, і жаліти себе. Можемо ремствувати, є таке слово, це роптать російське. Бути незадоволеними. А можемо дякувати Богу. А також ми можемо співчувати людям. Ми можемо реально співчувати людям, тому що, знаєте, коли ставиш себе на місце інших людей, і я розумію, що, наприклад, я не втрачав своїх дітей під час війни. Дяка Богу, що я не пережив такого, і я надіюсь, я ніколи цього, ніколи цього не переживу. І я страшно такого не хочу пережити, і нікому цього не бажаю. Мені важко уявити, що переживають батьки, які, це зараз от наші в Україні батьки, які це переживають. Але якщо я поставлю себе на місце, от подумаю, якби мого сина, я прийшов додому, а замість дому, от мене зараз мій Марк приїхав на пару днів додому. От, наприклад, я б зараз, служіння закінчилось, я приїжджаю, а туди ракета влучила до себе додому. І дивлюсь, замість дому просто купа бетону. І я розумію, що там в цьому бетоні десь мій син. Багато хто не хоче навіть так думати. Тут треба обережно, якщо у вас дуже чутлива психіка. Але якщо ви відчуваєте себе нещасним, то це дуже гарний рецепт. Подумати про тих, хто дійсно нещасний. Тому що твоє нещастя – це дрібниця в порівнянні з тим, що справді у деяких людей сьогодні відбувається. І коли ти починаєш думати про справжнє нещастя, в тебе народжується співчуття, і ти починаєш від серця молитись. Я не можу на всі сто процентів відсотків, і це не потрібно, тому що це, це дуже важкий тягар, нервова система не витримає. Але хоча б на п'ять відсотків я відчую біль, яку відчувають сьогодні люди, які втратили своїх близьких, і, і подумаю, що я за себе хвилююсь, що я там плачу за себе і відчуваю себе нещасливим, коли ось у людей різні, я краще за них помолюся, я краще їм поспівчуваю, а про мене потурбується мій Бог.
І ви знаєте, це дійсно духовний закон, коли ми переключаємося з себе на інших людей, коли ми піклуємося про інших, коли ми турбуємося за інших, коли ми хвилюємося за інших, коли ми біль інших людей робимо хоч трошки своєю біллю, тоді Бог починає піклуватися про нас і втішає нас у наших труднощах і у наших скорботах. Так що це дуже е, прекрасно, коли ми замість жалю до самого себе, пам'ятаєте, як до Ісуса підходить Петро і каже: «Вчителю, пожалій себе». Блискавична реакція була у Ісуса. Як знаєте, самурайська така, і голови нема. Отойди від мене, сатана. Все. Розговор, розмова дуже коротка. Чому? Тому що за оцим пожалій, пожалкуй себе, пожалій себе, стоїть диявол. І коли ти починаєш е, от, занурюватись у свою особисту бурю, яка, як мені погано, яка в мене буря, як мені погано, то ти можеш забути і не помітити, що це буря в стакані, а на справжня, справжня буря там десь в Західній Африці, або справжня буря там зараз на Донбасі. Там справжній шторм, там справжній цунамі, там реально зносить людей. А те, що я переживаю, так, це буря. Я не кажу, що те, що ми переживаємо, це дрібниці, це неважливо. Але дивлячись, з чим порівнювати, брати і сестри. Знаєте, якось до нас приїхали років з двадцять, мабуть, назад в гості американці. І вони привезли підлітків. Такі діти були років, може, хто старожил церкви пам'ятає, до нас молодь приїжджала. п'ятнадцять-шістнадцять їм було років, чотирнадцять, такі. Ну, як підлітки, багато з підлітків мають там психологічні різні проблеми, там вони вели себе деякі неадекватно, там ходили з такими виразом обличчя, що їм все набридло і на що вони тут роблять. І от вони з моєю Машею, і там, може, ще з кимось, я вже не пам'ятаю, пішли в дитячий будинок, там у нас на лівому березі був дитячий будинок, його вже зараз немає. І вони пішли там, ну, якусь програму, знаєте, якісь подарунки, там, ігри, ну, щось таке християнське провести до них. І вони, це, там їх, цих підлітків, я не пам'ятаю, їх багатенько було, ну, більше десяти, дванадцять чи чотирнадцять їх там було, чи шістнадцять навіть їх було. Ну так, багато цих підлітків. І от вони пішли, послужили там в цьому. І я пам'ятаю, як е, У когось дзвонить вайбер. І я пам'ятаю, як вони після цього походу в дитячий будинок сирітський, як вони прийшли на офіс до нас, і вони всі як почали ридати, це просто було, вони почали плакати. І знаєте, вони на якийсь час, звісно, не на все життя, але на якийсь час вони настільки змінились. А знаєте чому? Тому що вони побачили, що їхні проблеми – це взагалі не проблеми. Вони побачили, що значить справжні проблеми. Вони побачили дітей без батьків, побачили, що вони там їдять, в яких вони жахливих умовах живуть. І вони, американці, які живуть там як е, сир в маслі, у кожного машина, там, у кожного тато, мама, класна християнська, це всі з християнських сімей діти, там, всі вони такі благополучні, вони все це побачили, вони просто ридали. Це знаєте, як є анекдот, що Абрам, як твої справи? Він каже, та хорошо, вже хорошо. А що, твоя проблема вже вирішилась? Він каже, ні, не вирішилась. Так а що ти кажеш, що хорошо? А я вирішив, що це не проблема. І дійсно, деякі наші проблеми, якщо співставити їх з реальними проблемами, можна вирішити, так це в мене і не проблема, це просто якась дрібничка, яка там, то Господь вирішить це. Так що, по-перше, такий погляд дозволяє нам із співчуттям відноситись до, до інших людей, переключатись із свого на інше. І це дуже гарно для нас, дуже корисно для нас, як для дітей Божих, щоб ми не були зациклені на своїх проблемах. Депресія – це коли ти зациклений на своїх проблемах. Ти не можеш відчувати депресію, якщо ти переживаєш за проблеми інших людей. Це неможливо. Депресія – це коли ти замкнутий сам в собі. І тобі треба вийти за самого себе, за кордони свого життя. Ти виходиш за кордони свого життя, і ти починаєш співчувати іншим людям, ти починаєш переживати їхню біль, ти починаєш думати, а як їм, а, а як живуть інші люди. І ти живеш вже їхнім життям, і Бог живе твоїм життям. І це дуже сильно. А по-друге, це народжує велику вдячність. Тому що е, ти вдома відкриваєш кран і в тебе тече вода, це, здається, дрібничка. І ми на неї не звертаємо уваги, але тільки до тих, до того часу, поки ця дрібничка не перестане текти в нас в крані. А як вона перестає текти в нашому крані, то виявляється, що це не дрібничка, це життя у нас в крані текло.
І без нього просто неможливо жити в квартирі. Без цієї дрібнички. І я знаю деякі, особливо у тих, у кого нема лічильника на воду. Я пам'ятаю, як моя Маша, їй щось дуже подобалось, коли вода з крана тече. Це, може, це її заспокоїло, чи що, я не знаю. Вона могла так відкрити кран, один там ходить щось, потім там трошки сполоснуло, воно тече, я, я ходжу, закриваю, вона відкриває. Перший час я навіть казав, ну це ж, це ж, це ж багатство, воно пропадає, не можна так до води, люди в світі. І це справді в деяких країнах найбільшою коштовністю являється вода. Там не потрібні, в тих країнах нема сантехніків. Знаєте чому? Тому що в них нема каналізації, в них нема кранів, в них нема унітазів. Деякі з вас, хто працює на сантехніки, ви б не змогли жити в тій країні. Там нема сантехніки, тому що там вода в пляшечці. І це велика дорогоцінність вода. Розумієте? А в нас вона тече собі спокійно. А у нас ми тут вийшов Дніпро, реве широкий Дніпр. Чи як там? Реве та стогне Дніпр широкий. Він реально широкий. І, і тут тобі і озера, і канали, і інші річки, і дощі йдуть постійно. Весь рік ідуть дощі у нас. І ми відносимось до цього, ми думаємо, що так воно всюди, по всьому світу. Але насправді це не так. Це велике благословіння. Виїжджаєш за місто, поля, тут тобі кукуруза росте, тут тобі соняшник, тут тобі пшениця. Ми не знаємо, що таке, як це от літом не буде там кабачків, огірків, там помідорів, картоплі і, і багато, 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 багато чого ще. Різних фруктів. Ми так звикли до цього, що нам здається, що це, ну, так норма, це і у всіх. А ви знаєте, що мільйони людей ніколи в житті не бачили тих кабачків, ніколи в житті не бачили тих помідорів. Все, що вони бачать, це якась гуманітарка, яку їм привезуть. І це все. І вони в цьому народилися і в цьому вмирають. І в них немає жодних перспектив. І це страшно, насправді. Це страшно, що ці люди так живуть і світу байдуже до цього. Вони покажуть, що Анджеліни Джолі на носі прищик виступив, і як вона за це переживає. І будуть по всім новинам проганяти, проганяти, проганяти. Нехай мене вибачить. Це просто перше, кого я вспомнив. Але вони не покажуть сотні мільйонів людей, які реально вмирають від голоду.
І я не бачу, щоб на сесіях ООН щось там вони вирішували якось. Ну так от, є якісь гуманітарні програми, їм не дають повністю вмерти, але і не вирішують їхніх проблем. Тому, брати і сестри, куди б ми не подивилися, ми можемо у всьому знайти привід для подяки. Ми можемо по-різному дивитися на наші обставини. Воно, наші обставини можуть казатися, здаватися нам нестерпними. Але це ми не, не так дивились. Ви всі пам'ятаєте прекрасно цей анекдот е, чи притчу про того, як один чоловік ходив постійно нещасний, е, життя йому здавалося пекельним, і того, що в нього була маленька хатинка, багато дітей, і йому не було можливості там побути на самоті, і він мучився від того, що в його кімнаті куча дітей, людей, і так важко жити, і він ходив із-за цього нещасний, і він одного разу зустрів равіна, чи там священника, ну дивлячись, хто це розповідає анекдот. Ось, і каже, то йому запитує, що ти такий нещасний? Він каже, та от мене так, отак, така, е, така тіснота в моєму, моїй хатинці. А можливості купити більше немає, я не знаю, як жити, я такий нещасний, я, я нещасний. І е, він йому каже, так зроби, ось, ось зроби, і тобі краще стане. Купи козу і посели її прямо у себе в будинку разом з дітьми. І нехай вона в тебе живе. І, ну, равіна треба слухатись, він купив, поселив її, через там місяць він зустрічає цього равіна, взагалі вже розлючений, взагалі шокований, каже, мені і так було погано, тепер ця коза, вона ходить в туалет прямо в хаті, вона воняє, і так місця не було, тут тепер взагалі вона мекає, бекає і тому подібне. Коротше, все. Життя взагалі дало тріщину, все пропало. І той каже, ну продай її. Він її продав, через деякий час зустрічає його. Це йде, наспівує, насвистує пісеньку, щасливий. Він каже, як життя? Він каже, ой, як хорошо без кози. Це насправді та ж сама хатинка, та ж сама кількість дітей, нічого не змінилося. Тобто,
Могло быть и хуже.
от, от і все. Як ще е, хтось, я десь читав таку, е, такий вислів, що ніколи не кажи, Боже, як же ж мені сильно погано, гірше нікуди. Тому що Господь скаже, сину, то ти не знаєш, що таке гірше, давай я тобі покажу. А краще кажи, Боже, як же ж мені хорошо, краще нікуди. Тобі Бог, тоді Бог тобі скаже, та то ти не знаєш, як може бути краще, давай я тобі покажу. <laughs> <laughs> Так що, брати і сестри, два розбійника, давайте це запам'ятаємо, два розбійника, однакові обставини, один і той же Ісус, все однаково. Один в раю, інший в пеклі. Кожен із нас може знаходитись, ми, ми всі приблизно, так, у нас різні обставини, все, але кожен із нас має цього ж самого Ісуса. І один із нас може відчувати себе наче в пеклі вже тут, при житті. Мучитися, ходить, страждати, в депресіях, постійно бути в такому жахливому стані. А інший в таких самих обставинах, а може навіть в гірших, ніж у тебе, ходить і радіє. Дякує Богу. Подяка просто не сходить з його уст. Тому сьогодні у нас служіння подяки, і я хотів би, щоб ми дійсно щиро могли подякувати Богу за багато чого, що Бог реально зробив або не дав зробитися якимось ворожим планом в нашому житті, і було б набагато гірше в нашому житті. Ми завжди можемо знайти причини для незадоволення, і ми завжди можемо знайти причини для подяки. Це вибір кожного з нас. Кожен з нас вибирає, чи бути вдячним, чи бути незадоволеним. Кожен з нас вибирає. От у мене стакан з водою стоїть, до речі, і хочу води. Кожен з нас вибирає, як дивитися на цей стакан. Він напівпустий чи напівповний. Кожен з нас. Якщо він напівповний, я скажу: о, дякую тобі, Боже, у мене ще пів стакана води. І якщо напівпустий, я скажу: ну що ж таке, ну чого постійно так мало? Чого мене так погано люблять? Не могли налити повного стакану води? Що це таке, що це за життя? Ми постійно вибираємо, який погляд включати. Це така наша внутрішня праця. Це Бог за нас не зробить. Тому що Бог, він вічно задоволений. А, а ми можемо, хоча й ми діти Божі, перетворитися на, в незадоволених бурчунів, які постійно ходять і постійно достатньо тільки на вираз нашого обличчя подивитися, щоб зрозуміти, що треба тебе обійти десятою дорогою. Тому що зустрічаєш, бачиш здалека такого брата і таку сестру і думаєш, ну зараз почнеться. Зараз він почне знову розказувати, як все погано, як все тяжко, яке життя, як... і він буде постійно цю пластинку знову і знову крутити. От знаєте, любимый мой родной, постійно воно крутиться і крутиться.
І постійно це погано, все погано, все пропало, як гірко, як погано і важко. І таким людям, по-перше, їм самим важко, тому що вони живуть дійсно, це такий пекельний такий стан такий. А по-друге, і людям навколо них же ж важко. Якби вони хоч самі мучились, ладно. Ні, вони ж і мучають всіх інших. А є люди, які постійно бачать щось добре від Бога, вони вдячні за це Богу. А якщо ти своє серце вкладеш в те, що у людей дійсно, реально, дійсно зараз люди переживають великі страждання і їм гірше, якщо ти вкладеш своє серце ще й у співчуття, співстраждання, то це взагалі буде дуже класно. Класно, коли наші серця не байдужі. Прекрасно, коли наші серця можуть хоч, хоч в якусь міру співчувати горю інших людей. Достатньо іноді поставити тільки себе на місце іншого або когось близького, наприклад, свого сина, свою доньку, свою дружину, свого чоловіка. Ну, ну, тобто того, кого ти сильно любиш. Поставити на місце тих людей, що вони переживають, і ти сразу, одразу ж збагнеш, як молитися треба, і як правильно відноситись, і що не треба судити, і так далі. Тільки постав себе на місце іншого, і ти багато чого. Це дійсно золоте правило. Як ти хочеш, щоб поступали з тобою, так поступай з іншими. Це дійсно універсальний закон, і він дуже класно працює. Ну добре, на цьому моє слово закінчилось. Ми зараз проведемо годинку, там, чи скільки нам Бог дасть, в подяки, а в сам, ми причастя в самому кінці приймемо. Сереж, ти вже трансляцію виключай.